Всім привіт! Сьогодні починається новий курс з інноваційного підприємництва. Цього року, попри війну, навчати студентів створювати власні стартапи просто на парах будуть майже 100 університетів. Зараз країні як ніколи потрібні ваші революційні та сміливі ідеї. А завдання курсу – дати конкретні інструменти, щоб трансформувати їх в успішний продукт. Впевнений, що після перемоги для нашої країни відкриється вікно можливостей. Ми маємо показати світу, що Україна – це країна підприємців, вільних людей, воїнів, технологій та творців. І ви робите це вже зараз. Дякую кожному викладачу та студенту, які будуть навчати та навчатися в підприємницькому університеті. Ми продовжуємо створювати всі можливості для розвитку та масштабування бізнесу в Україні, адже потужна економіка дуже важлива для нашої перемоги та післявоєнного відновлення.
Greetings, everybody. It's my honor and pleasure to be able to welcome you on behalf of the United States government and the U.S. Agency for International Development to this year's programming with YEP. The United States is committed to stand with Ukraine against Russian aggression, and we're going to stand with Ukraine to build a resilient economy moving forward into the future. It's amazing what we found, how entrepreneurship and incubation of great ideas that are coming out of the young people of Ukraine are going to be a very powerful driving force of Ukraine's future. And so we hope that through these programs and working with YEP, that all the students that participate get something from it, build something with it, and then build a stronger Ukraine into the future. USAID's Competitive Economy Program has been a long-standing partner of YEP. We've been working with students before. We've had great success stories, and we hope that you all this year give us some more stories to tell the world about how great Ukrainian entrepreneurs are.
Інноваційна економіка, яка заснована на знаннях, формує ключові фактори, які сприяють розвитку підприємницької функції університетів в освітянському просторі. Сучасне молоде покоління досить легко вчиться формувати цифрові навички, що передаються за допомогою нових технологій. Тож вже сьогодні варто поглиблювати співпрацю академічних і ділових кіл, примножувати цифрові навики в працівників державних інститутів системи освіти для ефективного управління змінами в інститутах освіти.
Переслідувати мету розумного і вмотивованого утримання в Україні своїх дослідників, викладачів світового рівня, які вже сьогодні керуються в проведених ними дослідженнях, розвитком і навчанням майбутньої робочої сили 2035 року. Міністерство освіти і науки України заохочує через різного роду фінансові і нефінансові стимули університетські факультети та студентів започатковувати власний інноваційний бізнес, складати гідну конкуренцію традиційним галузям промисловості, кидати їм виклик, створюючи нові галузі і заявляючи про Україну в усьому світі. Успіхів вам! Творіть інноваційне майбутнє України. Ми сильні, ми Україна. З поваги до вас.
Ми живемо в найскладніші для нашої країни часи. Часи боротьби за незалежність та свободу, правду та гідність, демократичні цінності та європейську перспективу. Росія, розпочавши повномасштабну війну проти України, планувала зруйнувати нашу державу, позбавити нас майбутнього. Але ми порушили плани ворога. Кожен на своєму фронті наближає нашу головну перемогу. Військові, волонтери, благодійники, підприємці. Ми обов'язково переможемо нашого ворога. Переможемо і в застосуванні новітніх технологій та нестандартних підходів, інноваційних рішень та креативних ідей. В умовах війни молодіжне підприємництво є одним із вирішальних складових для розбудови сильної України. Країни, яка протистоїть ворогу та при цьому має потенціал та ресурси для розвитку. Цей напрям є одним з проєктів, які увійшли до Національного плану відновлення України, одним з пріоритетів роботи Міністерства молоді та спорту. YEP відіграє важливу роль в цьому напрямі, адже вже понад 5 років реалізує необхідні ініціативи для підтримки молодих підприємців. Ми зробимо все можливе, щоб ви змогли втілити в життя ваші найсміливіші ідеї та стартапи задля посилення спроможності української економіки та країни в цілому. Я закликаю вас будувати нову історію України разом, будувати нову Україну разом, вільну, сильну, сміливу, креативну та інноваційну.
На сьогодні українські університети готують найпотужніший капітал – капітал людський. Тисячі студентів щороку поповнюють лави підприємців і стають на стезю підприємництва. Чому це важливо? По-перше, це здатність самореалізації, це здатність приймати рішення, здатність ризикувати і насамперед це здатність отримувати прибуток, зростати, масштабуватись.
і нести підприємницьку культуру в маси. В списку топ-50 найвідоміших університетів світу, які надають підприємницьку освіту, є відомі університети Берклі, Стенфорд. І я сподіваюся, що колись в цьому списку в топ-5 війдуть українські університети. Хочеться також сказати, що такі проекти як Microsoft, Apple, Google, вони засновувались в кав'ярнях, в підвалах, в студентських кемпусах і були створені самі студентами. На сьогоднішній день в найбільш розвиненій стартап-системі Ізраїля більшість стартапів народжується саме в університетах. Тому дуже важливою є ініціатива YEP, Підприємницький університет, яка дозволяє студентам отримувати базові навички з підприємництва, розуміти, як створити команду, як створити продукт, яким чином отримувати фідбек з ринку, яким чином продавати продукт і продавати свій проект інвесторам і багато іншого. Тому закликаю всіх доєднуватись до ініціативи, брати участь в проєкті, а потім, звичайно, реалізовувати свої найвідчайдушніші ідеї, креативні, інноваційні і подаватись до Українського фонду стартапів.
Інвестиції в освіту – це інвестиції в найдорожче, у майбутні мізки, у інтелектуальний капітал, що незамінний для побудови як успішної держави, так і успішних компаній. Ми в Genesis підтримуємо ініціативу YEP «Підприємницький університет», тому що віримо у студентів і силу підприємництва. Можливо, ти не створиш компанію своєї мрії прямо протягом курсу, але це точно підвищить твої шанси побудувати її в майбутньому чи стати успішним топ-менеджером. Навички, що ти здобудеш на цьому курсі, допоможуть тобі стати ефективним дженералістом, людиною, що незамінна у компанії будь-якого масштабу і що може вирішувати найскладніші питання, аналізувати ринок та його можливості, розробляти стратегії і планувати маркетинг. Ну і, звісно ж, наймати найкращих людей у свою команду. Це навички, що знадобляться тобі як у створенні власного бізнесу, так і у побудові кар'єри. Протягом курсу ви не просто дізнаєтесь про ці речі, ви створите першу версію власного продукту. Впевнений, буде дуже цікаво. Бажаю вам успіхів та наснаги на вашому шляху.
YEP вже 6 років розвиває молодіжне підприємництво в Україні. Ми бачимо нашу місію як надавати якомога більше можливостей молоді, студентам на професійний та персональний розвиток саме через реалізацію підприємницьких ініціатив.
Тому в цьому навчальному році ми хочемо зробити особливий акцент на молодіжному підприємництві, на студентському підприємництві і показати студентам, що кожен з них на своєму місці може реалізувати підприємницьку ініціативу, яка може допомогти йому, людям навколо та зробити хороший імпакт на відновлення країни. Адже існує такий стереотип, що підприємництво – це для обраних. Необхідно мати велику кількість грошей, або зв'язки з Кремнієвою долиною, або з інвесторами тощо. Тому ми хочемо показати студентам реальні історії великих успішних стартапів, які створювалися на кампусі студентами, починали свої стартапи, не маючи великих грошей чи зв'язків, просто маючи візію та амбіцію створити глобальну історію і допомогти людям навколо себе, змінити світ. І це не пафосні слова, це насправді так і відбувається. Саме тому ми проводимо цю щорічну конференцію Startup Campus для того, щоб залучити якомога більше студентів, молоді до теми підприємництва. Ми хочемо показати, що підприємництво – це доступно і можливо, і кожен може створити свою велику стартап-історію і отримати кайф і задоволення від того, що робить те, що йому подобається. І це реально свобода.